Ой-ой-ой! Капець!
У мене якраз за наші.
Бля!
Ой.
Бляха! Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, містер Чірон, і зі мною сьогодні Рома і Артем.
Всім привіт.
Артем? Це продовження того самого першого відео по Bed Wars тріо. Якщо ти його пропустив якимось чином, то, будь ласка, заходь. Якщо ти його не подивишся, ти нічого не зрозумієш. А тепер швидкий початок, тому що це динаміка, а динаміка це хорошо. А що купить краще, пацани? Невидимість? І просто пройти там далі. Е, ну, невидимість плюс міст, чи вже просто перлу.
Коротше, я не знаю, що ти хочеш зробити, но...
Пьорл і невидимий.
А це слишком дорого, у мене тільки. От, а, ну зараз чотири буде.
Ну так назбирай.
Коротше, ви мені поможете зараз чи ні?
Ну да, ще плюс там. Окей, все, я йду, значить, на базу.
Ви мені маєте зараз допомогти.
Ой-ой-ой! Капець! Вони переходять в наступ, кажеться. Все було добре, все було клас.
Я перед... А що коли ти медалі прикольні?
Це я виріжу. Що, невидимість візьму? Фух, слава Богу, не впав. Давай, давай.
Та ну ви ще гоните, гриб, железо, да.
Бляха, муха! Мене, мене залагало все. Все ж вроді би було хорошо, да?
Я впав.
Блін, вся економіка коту під хвіст. Ну давай, кажи, кажи ідейку.
Мені ваша, ваша задача їх просто відволікати.
Ну.
Без питань, це я вмію. Тільки чекайте, я все викладу. Шкода таке профукувати.
Це єдине, що ви, мені потрібно, щоб ви робили. І ще мені треба один смарагд. Дайте мені хтось один смарагд.
Один зараз дам, мене якраз за наші.
Бля! Скільки в них там тих фаєрболів, та ну.
Тримай.
Це неможливо. Вони до нас зараз будуть будувати, пацани, вони зараз, походу, на центр будуть йти.
Так, мені треба невидимість, Артем. Невидимість восьмий.
Я ще зганяю оці.
А, є мені.
Я не розумію, чого ви по діаманти не ходите.
Я не знаю, я думаю, ви ходите.
Я зайнятий.
Я теж.
Я деколи ходжу, а чим ви таким зайняті? Ходите і помираєте.
<laughs> Да.
Я будую стиху.
Так, ну, в мене лук є, фаєрбол є. В принципі, можу видвігатися.
Короче, я поки стану вас ви не проти, фармлю собі ресурсики.
Не проти, не проти. Рома впав в безодню. Жаль.
У мене.
Інтернет поганий.
Все, так, у мене зомбі. Якийсь зомбі. Я маю бен. І так ми бомба бен. Фаєрбол.
Бляха, я його ненавиджу. Просто. А, ліжка зламаються, та ну ні.
Та ні, я не хочу. Я
Давайте всі втроєм ідемо. Рома, в тебе виключений мікрофон.
Я не скинув. А, я блоки не купив, блін. Ладно, мені придеться вертатися.
Рома, в тебе виключений мікрофон.
Угу.
Коротше, давайте всі втроєм нападемо на них. Що ти на мене дивишся?
Та почекай, почекай.
Всі втроєм. Найголовніше, нам усім втроєм напасти.
Це не саме головне зараз буде.
Це саме головне, я вважаю.
Все, я готовий їх ламати.
Я фармлю на голем.
Давайте, всі втроєм. Найголовніше в один удар. Клас.
Давайте зачекайте чуть-чуть, чуть-чуть зачекайте.
Бляха!
І коли ліжко зламається, ну.
Ні, коли я на голема фармлю.
У мене три голема є.
Хто де? А, це ти? Все, давайте, нападаємо. Бляха, я ненавижу його довбані стріли.
Добре, давайте.
Чекай, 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 чекай. Стійте там на місцях. Стійте на місцях. Пліз.
Зараз. Я не...
А як він мене стріляє?
А.
А де це він мене стріляє?
Він на міді.
На міді? А, він вже там.
Угу.
Собака сутула. Не ти, Рома.
Я сам себе скинув, я Красава. Я їм защиту розбомбив.
Все, давайте я зараз вас почекаю.
У них защита розбомблена, у них і кровать видно там.
Да? Все, давайте зараз я вас почекаю і йдемо.
Да.
Тільки найголовніше, всі втроєм. В один момент. Так вони точно, ну, програють.
Ну, у мене є ендерперл. У мене є.
У нас є дві хвилини, мене теж, мене теж. І в мене є зілля невидимості. Хто це будується? А, це ти? Все, давайте. Артем, ти де, ти де, ти де?
Почекай, я закупаюсь, подожди.
Чекай.
Швидше, будь ласка. Дві хвилини залишається, нагадаю. А ти де?
Угу, я Я на базі зараз.
Ти де, Рома?
Я на, я на міді на другому поверсі.
А Рома... А, я бачу, я бачу.
Я, я
Все, давай. Артем, давай.
Та ж біжу, біжу.
Куда? Бляхай! Як я впав? Я ж кинув пьорлу. Офігеть. Вистачило. На.
У них кровать там розбомблена, чи що, я не знаю, що вони роблять зараз. Ну я і зараз попробую їм зарядити вже як ну, фаєрболом. Не попав. Ладно, я вертаюсь. Зараз останні ізумрудики позбираю і біжу на базу. Так, не сто п'ять ізумрудів собі. На меч, напевно. Це вас не я, а, я за алмазом. Рома, збігай з іншим алмазом.
Та ні, вони там пасуть з тим. З фаєрболом.
Та ні, нормально.
Та ні.
Зараз буду збирати.
Бери собі на перо. Скільки тобі не вистачає?
На лук? Чи на що?
На перо.
Давайте я запущу нову ігру.
Ні! Ти це в сраку. Запустиш нову гру він. Ти дебіл?
Е!
Я, я случайно.
Ти дебіл! Бляха!
Я случайно, чесно.
У мене було вісім големів.
Я случайно.
Плюс три голема, шість геплів.
Чесно, я случайно.
Ох, два смарагда ще там було. Чу- Два, два зілля невидимості.
Це не считается, я случайно.